Справжньою окрасою села Онишківці, що на Рівненщині, є скит святої праведної Анни, який відомий багатьом. Тут, вдалині від шумного міста, незгасно теплиться лампада чернечої молитви. Окрім сестринських послухів, на території скиту розгорнулося справжнє господарство. Окремої уваги заслуговує монастирська пасіка, адже бджоли збирають запашний мед із численних квітучих дерев на території обителі, а потім його дбайливо обробляють сестри, які несуть тут послух. У цьому дивовижному місці побувала і наша знімальна група. Матушка Євфимія вже більше ніж 10 років подвизається в монастирі, і пасіка – її основний послух. Хоча, зізнається, що на початку дуже боялася бджіл.
Я дуже боялась пчолок, дуже. Але по послушанню, по благословенню переборола цей страх і настільки зараз полюбила, що просто навіть не уявляю, як я далі можу без них бути.
В обителі проживає 16 сімей бджіл. Кожна з них знає свого господаря. Основне свято, на яке готуються запаси меду в обителі, це, звісно, 14 серпня. Цього дня у храмах освячується мед, а тому в народі і називається Медовий Спас.
По Божій милості трудимося, збираємо, готуємося до праздника Маковея, коли освящається мед. І ми стараємося робити соти для освячення, щоб кожна сестричка мала можливість отримати і освятити окремо, як мед, так і соти.
З давніх давен вважається, що мед, як і інші продукти бджільництва, це дари природи, що позитивно впливають на організм людини. У народній медицині мед займає особливе місце мужнього бійця з різними хворобами і недугами. Однак поласувати цим дивом природи без допомоги фахівця людям було б не під силу, тому що в давнину з'явилася така благородна професія, як бджоляр. Та й самі сестри невтомно трудяться навколо обителі, наче бджоли навколо вулика. І завдяки їхнім трудам і молитві меду вистачає не тільки для потреб обителі, а й для кожного бажаючого, особливо, хто прибув до скиту праведної Анни на свято мучеників Макавеїв.